Подробиці довідуємося від самого Олексія Шевчука. Він з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю студію, вітаю колеги. Я чув вашу дискусію про Шуфрича, я вам зараз дещо скажу цікаве, і я думаю, що це буде цікавий тон дискусії далі, а потім до Дубінського. Справа Шуфрича не має державної зради взагалі. Справа стосується судді Чауса і Шуфрича. Отакий пасьянс. І саме тому справа слухалася в закритому режимі, тому що не дуже актуально було комусь чути про суддю Чауса і Шуфрича. Справа повністю побудована на історії про суддю Чауса. Ось е, таке підґрунтя. Державної зради в справі Шуфрича немає взагалі. І саме тому показали картинки, які хоч якось відвели увагу. Це щодо юридичної складової справи Шуфрича, хоча я е, дуже специфічно ставлюся до всього блоку. Це перше. Щодо Дубінського. Е, Дубінський за те, що він молотить як останній маргінал, я його колись називав кудлатим папугою. От, е, значить, він молотить все підряд в ефірі, навіть е, з великою кількістю помилок. І в один прекрасний день е, він займався рейдерством земель в Обухівському районі в своєму стилі. До речі, він досі перебуває в теплих зв'язках з одним з очільників правоохоронних органів українських. І, е, окрім того, він перебуває з суддями Київської області дуже в теплих стосунках. І він намолов в ефірі е, в своєму стилі, е, скажімо так, лексичної, е, лексичного словоблуддя. В нього була лексична діарея, як в Дубінського це часто буває. І е, після цього він отримав позов щодо захисту честі і гідності. Е, це був позов мій. Він е, принизив нашу команду адвокатів. Він сказав, що він не знає, хто це такі. В результаті програв Подільському суді і дізнався. Вчора ми особисто його запитали. Він був дуже розгублений. Він вже не був таким активним бойовим пуделем. Він взагалі веде себе як бойовий пудель, а коли його зустрічаєш з камерою, він веде себе як домашня болонка, от, така хатня. І він вирішив, що він не буде вибачатися публічно, виконувати рішення суду. Я думаю, що ми будемо виконувати з приватними виконавцями. Велика кількість вже колег, приватних виконавців, е- зголосилася виконати рішення проти Дубінського. Якщо Дубінський не виконає рішення суду щодо вибачень перед мною особисто, то буде кримінальна, кримінальне провадження і за невиконання рішення суду. Тому е, питання Дубінського е, – це питання е, часу. Взагалі люди, які перебувають під санкціями Сполучених Штатів Америки, зокрема, не мають бути присутні в нашому е, просторі інформаційному, суспільному Від слова зовсім. Це маргінал, який поплюжить професію журналістів, який поплюжить мандат народного депутата і який має займатися, я думаю, що прибиранням ставків Київської області, а не рейдерством земель. З повагою, Олексій Шевчук.
Пане, Пане Олексію, а як ви можете прокоментувати чи пояснити нам ситуацію з носінням чи не носінням браслету, якщо е, такий припис суду, а людина цього не робить?
Дивіться, я думаю, що правоохоронні органи мають е, звернутися за зміною запобіжного заходу Дубінському, тому що він порушує обов'язки, покладені на нього рішенням суду, і суд має обрати йому інший запобіжний захід, наприклад, цілодобовий домашній арешт. І він вже не буде їздити в Макдональдс на хорошому Мерседесі, і, і, і він вже буде сидіти, не знаю, філософські книжки.
Маємо певні проблеми. Та, на жаль, останнє погано було чутно, мали певні проблеми зі з'єднанням. Можете повторити, будь ласка?
Я думаю, я, я думаю, що Дубінський має сидіти вдома під цілодобовим домашнім арештом і читати твори Шопенгауера, замість того, щоб молоти е, словесну діарею в стінах парламента. З повагою, Олексій Шевчук.
Пане Олексію, а от щодо його справи про підробку документів і, ймовірно, незаконний виїзд за кордон під підставним приводом, так би мовити, які перспективи в цієї справи?
Я думаю, що дуже хороші, її дуже швидко зараз закінчать, ознайомлять його з матеріалами, там немає що вже розслідувати, і направлять до суду. Суд буде тривати, я думаю, декілька місяців до підроку, до півроку, і він отримає е, обвинувальний вирок.
Дякуємо вам, що вийшли до нас на зв'язок. Олексій Шевчук, адвокат, був разом з нами на прямому зв'язку. Говорили про справу нардепа Олександра Дубінського.